Всім привіт! Сьогодні я покажу, скільки можна заробляти на заточці ножів за одну годину в Америці.
Hey, cool.
For you. Awesome. I don't know how many are there.
All right, sweet. I'll be back.
I'll let you count them. Thank you.
Thank you. All right, well, we've got about an hour to do these. It's super nice out, but I hope to get these finished. I'm not, I'm not completely sure how many there are, but we'll find that out once we get to the shop. twenty-seven, twenty-eight. Without putting a hole.
Тому так, в США реально заробляти такі гроші на годину. Підписуйся на мій канал, у мене все про заточку, об- обладнання. Тобто ці два гріндери коштують е, по п'ятдесят п'ять доларів, це сто десять. Цей кутомір коштує у нас сорок п'ять. Це буде, хай це буде дві, е, двісті п'ятдесят доларів. І ще в нас там комплект лент на п'ятдесят доларів. Ітого за триста доларів ви купляєте два гріндера і можете вже точити ножі з таким результатом для ресторанів. Тобто у вас інвестиція п'ятсот, а за годину ви можете заробити двісті двадцять. Ось вам живий приклад. Підписуйся, у мене багато уроків, лайфхаків, як цей бізнес в США робити, оптимізувати, робити швидко, заробляти, набирати відгуки, як робити маркетинг і так далі. Так далі. Підписуйся. Дякую.